Понад сорок відсотків зброї, яку використовують на фронті, виготовлено в Україні, і країна продовжить збільшувати цей показник. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Також він наголосив на необхідності розвитку власного оборонного потенціалу, аби гарантувати безпеку країні та мати технологічну перевагу на будь-яку загрозу з боку Р Ф. Джо Байден був найгіршим президентом в історії С Ш А. Так вважає його наступник Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social чинний господар Білого дому відповів на критику з боку Байдена дзеркальними звинуваченнями. За словами Трампа, його попередник дозволив мільйонам злочинців, які звільнилися з в'язниць усього світу, в'їхати в Америку через погано продуманий відкритий кордон. Вигнати цих убивць і головорізів – ось для чого мене обрали, написав Дональд Трамп. Нагадаю, напередодні Джо Байден заявив, що менш ніж за сто днів нинішньої адміністрації було завдано стільки збитків і руйнувань, що просто дух захоплює. При цьому він жодного разу не згадав прізвище Трампа.